На свято Водохреща біля водойм збирається велика кількість людей. Відтак зростає загроза виникнення нещасних випадків на воді. Аби ж уникнути будь-яких пригод, Державна служба з надзвичайних ситуацій попереджає про небезпеку під час перебування поблизу водойми.
Як зазвичай у цей день біля водойм в населених пунктах області збирається велика кількість громадян. Але е, в зв'язку з тим, що погода нестійка, лід, напевно, або не буде на водоймі в цей період, або ж, або ж буде дуже тонкий. Тим не менше, перебуваючи е, на льоду, будьте дуже обережні. Не виходьте взагалі на тонкий лід. Е, просуваючись по льоду, не перевіряйте його міцність ударами ніг в будь-якому разі. Місця, де лід не стійкий, видно здалеку. Це більш темні ділянки льоду. Як правило, лід неміцний біля берегів водойм, в тих місцях, де ростуть, ростуть кущі, або в місцях, де попадають стічні води в водойму, або ж б'ють джерела. Просуваючись по льоду, обходьте небезпечні ділянки, особливо ті, які засипані певним шаром снігу.
Переохолодження є основною причиною нещасних випадків при купанні в крижаній воді. Ні в якому разі перед купанням не можна вживати алкоголю. Для збереження тепла краще розтерти тіло жирним кремом. Не рекомендується занурюватися в ополонку довше, ніж на дві хвилини. Цьогорічна зима виявилася на диво теплою і на більшості водоймах практично відсутній льодяний покрив. Але це не стримує деяких осіб ходити на тонкий і небезпечний лід.
Відпочиваючи і святкуючи водохрещення, будьте дуже обережні. В будь-якому випадку не занурюйтесь у воду, якщо ви фізично не підготовлені. Особливо хотів би застерегти від того, щоб дитина або похила людина заходила в холодну воду.